Податок для non-resident 25%. Сконцентруйтеся на своїй кредитній історії.
А якщо, наприклад, я скажу, що то в мене був один рік 30, а другий рік 150, бо мені
Average.
Розвинувся бізнес.
подарували гроші.
Вітаємо вас, друзі! Ви на каналі Яктам і з вами ваше чарівне тріо фінансових адвайзерів. Ми вже з Яною так багато говорили, що ми вже себе будемо дуже зараховувати до фінансових адвайзерів. Насправді ні, ми жартуємо. Сьогодні поговоримо про mortgage і чи можуть взяти позику на житло новоприбулі.
На цю тему ми отримали найбільше запитань, бо всі хочуть знати, як купити житло в Канаді на далекоглядну перспективу і як же отримати ту іпотеку, власне, щоб почати сплачувати той mortgage, як це все відбувається.
Це дуже цікаве питання. Особливо я теж маю дуже багато таких знайомих, які приїхали сюди, і вони мають навіть 20% на down payment і шукають ці 80. І, на жаль, що я можу порекомендувати зараз, це трошки потерпіти. По-перше, податок для non-resident 25%, починаючи з October 25 2022 року. Так. Тобто 25% ви маєте заплатити за податок, щоб купити тут, то, по суті, більше, ніж вам потрібно на down payment 20%, так?
Down payment.
Це є дуже багато. За цей час, поки ви чекаєте, поки ви отримаєте permanent residence, я би вам рекомендувала влаштуватися на роботу однозначно.
Крок номер один, записуйте.
Так. І рекомендується для аналізу, для фінансової установи, якщо ми бачимо вже з середини, то потрібно аналізувати ваш дохід за останні 2 роки. То, по суті, нам потрібен at least у вас income tax, подивитися, що ви там маєте. Тобто Notice of Assessment, ви маєте задекларувати свої податки обов'язково. І якщо у вас трошки не вистачає наступного року, то ми можемо подивитися або на ваш pay stub, якщо це все не змінилося. Але в районі 2 років нам потрібно проаналізувати ваш дохід. Другий етап. Сконцентруйтеся на своїй кредитній історії. Я наголошую ще один раз, що 12 кредитних карток вас не рятує.
Крім того, це може навіть зіграти гірше для вас. Перше, цей spending habitation, коли ти просто робиш tap, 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 так? Ти набираєш, проценти шалені зараз по кредитках. Друге, деякі фінансові установи, вони в розрахунок беруть не outstanding balance вашої кредитки або вашої line of credit, а ліміт. Тобто це зменшує ваш buy power, так? Тобто ви можете, це вам заважає взяти кращу нерухомість, тому що ви отримаєте менше mortgage а. Навіть якщо ви кажете: "Окей, у мене там 4 кредитки, 7 тисяч мені дали, 8 тисяч". Тому що якщо ви починаєте нормально платити, вам зразу пропонують збільшити ліміт, дуже зразу. І це так трошки tricky, тому що деякі фінансові установи, вони враховують повністю весь ліміт. Тобто це означає, а якщо ти завтра підеш і накупиш там меблів на всі ці гроші, тобто вони враховують, що в тебе по суті є ця можливість. І тому це інколи не дуже добре впливає. Що ще? Down payment. Збирайте гроші на down payment. Відкривайте savings account, намагайтеся якось заощаджити і збирати. Чим більше у вас буде на down payment грошей, тим менше вам потрібно якби кредит mortgage. Ну, 2 роки і отримання піару, 2 роки доходу і отримання піару — це, звичайно, те, що вам потрібно зробити.
Так, без піару то навіть би ми не радили починати, тому що це, власне, 25% то дуже шалений податок. Це якщо ви купуєте в Онтаріо, в інших провінціях, знову ж таки, там може бути інша ситуація, інший податок.
Да.
Але плюс в Торонто, якщо ви купляєте житло, то тут ще є податок на місто, є онтарійський податок провінційний, і є ще, не пам'ятаю скільки.
Federal and provincial.
Так, але ще на місто, власне, платити, якщо купуєш нерухомість в самому Торонто, то там той податок ще якийсь ще більший, тому то буде недешево.
Тобто ти два Ну, другий, так.
І, власне, відкладайте на TFSA аккаунт, <laughs> збирайте на down payment гроші.
Так. Ну, така ситуація по mortgage ах. Навіть якщо у вас є за кеш купити цей будинок, подумайте, чи вартує ці 25% віддавати на податки. Не знаю. Можливо, 2 роки краще потерпіти, подивитися, віддати, якщо у вас є діти, віддати дітей в школу, подивитися, чи школа ця вам підходить. Тому що це все буде залежати від вашого, де ваш будинок, де ваші школи, де ваші роботи. Ви не хочете 2 години, як я, витрачати в трафіку кожен день.
Я лише хотіла, це дуже важливо, і особливо люди, не які є сингл, а які вже мають сім'ю.
Це важливо.
Бо ви, напевно, вже знаєте, а хто не знає, то ми вам ще раз скажемо. Ви не можете вибрати, що моя дитина буде йти от в ту школу. Ваша дитина буде йти в ту школу, до якої ви відноситеся. Тобто є онлайн такий ресурс, де ви вводите свою адресу, і вам каже, до якої школи ви відноситеся, чи то public school, чи то є католицької школи. І, в принципі, ви вже не можете, ну, чи French immersion, і ви вже не можете нічого зробити.
Вони дають вибір.
Тому я пам'ятаю, коли ми були новоприбулі, то нам просто пощастило, бо ми хотіли брати в оренду condo, нам відмовило 3 чи 4 лендлорди, і потім в кінці кінців хтось погодився. Ми, звісно, шукали в доброму районі ті condo, то було якби очевидно, що школа буде окей. Але зі школою нам дуже пощастило, бо є буквально школа не дуже далеко, але вже про неї відгуки погані. Але то вам може і не пощастити, тому краще пожити в якомусь районі. Окей, цей район вам підходить, мені подобається. Подобається школа, в яку ходять діти, гарні є поруч парки, я тут працюю, то має сенс купляти десь поблизу. Або взагалі ви поїдете в якісь ближні містечка навкруг Торонто. Може, вам сподобається в якомусь містечку, можливо, там у вас є якісь друзі. Тому зробити такий великий крок, як купляти житло. В нас було таке питання, хто ми вже в Торонто 9 місяців. 9 місяців то не вже, <laughs> не ображайтеся.
По-перше, Яна сказала мінімум 2 роки.
Ну, мінімум 2 роки, щоб мати tax assessment.
І піар.
Але навіть якщо ми це не беремо до уваги, а просто ваші відчуття, наскільки ви знаєте місто, чи GTA, чи провінцію, то ви ще багато не знаєте. Тому краще знайте все. Там, де ви купляєте будинок, є так податок на землю. Податок на землю дуже різниться в різних місцях, залежно, звісно, від того, скільки у вас багато тої землі, але може таке бути, що на одній вулиці податок такий, а через дві вулиці податок набагато більший, бо вже та вулиця відноситься до якогось там іншого муніципалітету.
Так. Це я що хотіла сказати.
Тому це дуже важливо. Тому так.
Safety того району, безпека району. Потім страховка на авто буде залежати від того всього.
Так.
Тобто, в першу чергу треба розуміти, що це не тільки mortgage, це не тільки кредит, це є багато таких expenses, а Навіть за сміття вивозити, за воду, ну це є.
Так. Скільки ви можете викидати того сміття, скільки сміття включено безкоштовно, а за скільки сміття треба платити.
Так.
Яка ситуація з водою навіть по чистоті води? Є райони, де вода...
Так.
Взагалі в Канаді вода чиста, в Онтаріо вода досить чиста. Я знаю людей, які просто з-під крана п'ють воду. Ми, наприклад, просто воду фільтруємо звичайним фільтром Бріта.
Фільтруємо.
Тобто нічого там немає якогось зарозумного, там так просто, мені так навіть здається, що більше для самозаспокоєння і щоб дуже не було запаху хлорки.
Ну так.
Але все має значення. Має значення, я казала комусь, то ой, то тут нема комарів. А мені каже моя коліжанка, ти просто живеш там, де нема комарів. Якби ти жила в Oak Ridges, там, де багато озер і такі болотянисті місцевості, то там страшні комарі.
І лісів.
Тобто, ну, вам може здатися привабливою та area, бо вона там прекрасно виглядає, там навіть ми до озера їдемо погуляти інколи. Але будинки там прекрасно виглядають, школи там добрі. Ну, але з'їджені комарями ви також би не хотіли бути. То, може, таке здається, ай, що то комарі, але то, ну, комфорт життя. Я вважаю, що то комфортно жити дуже важливо, то нащо вам тих комарів? І так, як Яна сказала, страхування на авто дуже важливо, бо якщо ви живете в густонаселеному районі, якщо в цьому густонаселеному районі живуть небезпечні водії, якщо там стається багато аварій, то у вас, звичайно, страхування на авто буде дуже високе.
Багато аварій.
Або якщо крадуть авто в тому районі багато.
Так.
Тому факторів настільки багато, що
Передбачити їх просто зараз розказати в загальному дуже важко, то в кожного буде індивідуальний підхід.
з досвідом, так. І то прийде тільки з досвідом, то не може, ви не можете попитати, бо друзі і знайомі вам можуть також розказати, ну,
Свою історію.
Так. А знаєте мою історію, я вам
Не
о, скажи
розкажу.
знаємо.
нам, ми дуже хочемо.
<laughs>
Знаєте, є такі красиві сосни, такі дуже там по 30-40 років, величезні, класні.
Ага.
Я коли побачила, я вау! І я так зранку прокидаюся, кава, думаю, боже, ці сосни, це ж як в лісі. Проходить місяця 3. Я вже не знаю, як їх зрізати, а ти не можеш, бо то від city.
Так.
Попробуй 30 років дерево, ти нічого, ти я не знаю, скільки це грошей заплати, і вони тобі не дозволять. По-перше, білки, ракуни, все це є.
Organic сміття на дворі залишити не можна, бо все рознесуть.
Не можна, неможливо. А що від цих ялинок шикарних? Не ростуть квіти, тому що ці іголочки, вони все падають. Трава не росте, квіти не ростуть. А ще моя улюблена річ, це коли ти паркуєш машину на driveway,
Yes.
І ти маєш і липке.
воно капає sap.
Я тільки хотіла сказати, бо я
Так.
І ти його не від...
коли приїжджаю до свекрухи, то в неї такі сосни є, і я потім віддираю ту смолу від машини.
А то нереально відібрати, коли то треба контролювати.
Ну,
Якщо тебе одна плямка, то окей, а якщо ти поставив вночі. А саме прикол, що в мене стався на тому тижні, що я відкриваю капот, а в мене гніздо.
Там, де мотор, білки зробили, вони мені витягли ізоляцію і зробили таке гніздо.
Білки зробили.
Я кажу своїй сусідці: "Слухай, перевір свою машину, ми відкриваємо її, ви не повірите, а там просто шишки, так в кожну, там, де було якийсь.
Боже, вони ховали собі на зиму.
Так, а це дуже nice, але це дуже небезпечно,
Це небезпечно.
Це дуже, так.
насправді. По-друге, вони ще й проводи перегризають. Ці всі.
Вау, так.
Тому хто би міг подумати, що такі гарні ялинки дадуть скільки проблем.
Так.
Тому це треба трохи прожити, відчути і потім вибрати для себе.
Все враховувати.
Візьмете ви той mortgage, не поспішайте влазити в то все. Передивіться, подивіться. Плюс, ще хотіла сказати, це є статистика і факт, що в нас багато українців, чоловіків, які є self-employed. Вони мають компанію або вони є sole proprietors. Гарно, супер, класно. Але ви маєте розуміти, коли ви хочете взяти mortgage, ви маєте показати гарний дохід. Тобто не так, подивись на мій рахунок, я тут заробляю, ношу такі великі чеки, але я показую 30 тисяч, тому що в мене expenses великі. No, так це не працює. Тобто думайте наперед. Ви десь, може, зараз можете зекономити. Я не просто так це кажу, я кажу це по досвіду. Якщо ви плануєте взяти mortgage, значить, сконцентруйтесь, розробіть свою стратегію, як, що, за чим ви робите. Вам треба показати 2 роки гарний income.
То це exactly, я тут зараз тут я скажу, це ті слова, що підтвердили наші податкові advisor и, дівчата наші, бо вони чисто так само казали.
Великий дохід і платити великий податок.
Вони казали, то дуже гарно, якщо ви не платите великі податки, якщо у вас немає планів щось купляти, то ви можете, звісно, там витрати такі-сякі списувати. Тільки у вас появляються якісь думки, що ви скоро будете купляти нерухомість, і також вони назвали цифру 2 роки, вам треба все, що можна ставити на рахунок, і як можна менше з того рахунку тратити і показати, що ось такий, не списувати все підряд, а показати, що ось мій income був такий завеликий.
2 роки. Так.
Бо якщо ви все списали, а дохід у вас 30 тисяч, то який же ж ви mortgage зможете платити?
Так.
Питають люди, чи з мінімальним доходом можна взяти mortgage.
Можна. Ну,
Просто його не зможуть виплачувати вони.
Але guarantor тоді, можливо, може бути.
який. Ні, чекай, ви можете взяти mortgage, а яку суму mortgage а ви зможете взяти?
Ну, скажімо, можливо, люди десь хочуть, не знаю, якийсь cottage купити на півночі Онтаріо. Не говоримо про Торонто, бо щоб ви розуміли.
Окей, мінімальна. Що ми маємо на увазі мінімальне? Скільки?
Ну, я думаю, що, можливо, десь там далеко на півночі за півмільйона, за 600 тисяч.
Ні, дохід який ми говоримо?
Дохід мінімальний, то скільки то вважається, певне, до 40 тисяч в рік?
На household? На родину, так?
Я думаю, нехай скажімо на одну людину, нехай буде, що то візьмемо сценарій, що то якийсь одинокий чоловік собі, і він заробляє, та.
Ну, якщо 40 тисяч ви показуєте, ви заробляєте, то плюс-мінус, я би сказала, ви можете розраховувати на кредит в районі 200 тисяч. Коректується процентами туди-сюди, ваша кредитна історія, що ви ще маєте, чи ви маєте платити lease, чи ви маєте car loan, це так само дуже сильний ефект.
Який down payment, напевно? Може, той чоловік, наприклад, має мінімальну зарплату, але down payment має 30%. То вже йому, напевно, допоможе трошки, бо він
Або й 50.
Так.
відкладав.
Угу.
Так.
Ну, багато нюансів, то.
Так, це не є так black and white, але такий вам
Rule of thumb. <laughs>
advice, так, що якщо ви вже плануєте, і, до речі, це не можна так один рік показати 30 тисяч, а другий 150.
Так.
Тобто інколи ми можемо рахувати average, коли воно плюс-мінус однаково, там 10-20 тисяч якась різниця, тоді це є нормально. Але якщо такий дуже великий gap, то ніхто не буде так рахувати.
А якщо, наприклад, я скажу, що то в мене був один рік 30, а другий рік 150, бо мені
Average.
Розвинувся бізнес.
подарували гроші.
Якщо тобі подарували
О, а хто?
А
То ще та
гроші,
хто я?
історія.
ми це не враховуємо, тому що якщо ти нам даси контракт, що тобі будуть кожен рік на протязі 30 років дарувати,
Бо нині подарували, а завтра вже не подарують.
Окей.
тоді ми можемо <laughs> це прийняти. Але ці всі подарунки, бонуси так само, якщо в тебе є в контракті, що я маю такий-то, такий-то бонус, і він в тебе протязі декількох років один той самий, то ми можемо це враховувати. А якщо він раз in a while, no, no, це не враховується.
Ну, разовий якийсь, ну.
Тобто, по суті, ми маємо розрахувати, наскільки ви зможете погашати свої liabilities і жити при тому, при цьому.
Так.
Тобто, mortgage не може мати 100% ваших всіх expenses.
Так.
Ніяк. Тому якось так.
Розкажи ще трішки про гарантора, якщо людям не вистачає, власне, коштів, то можуть вони залучити якогось гарантора, щоб банк повірив, що вони зможуть таки виплачувати той mortgage?
Це не тільки не означає, що немає коштів, скажімо так. Інколи буває погана кредитна історія.
Угу.
І кредитна історія може бути запорукою. У вас гарний дохід, у вас все гарне, а от кредитна історія у вас поганенька. І тоді можуть запросити гарантора. Або гарантори, наприклад, можуть бути батьки, які живуть, діти і батьки купляють один той самий будинок, але знаєте, як зараз може бути декілька входів і так.
Угу. Батьки можуть бути для дітей. Та, basement і головний поверх.
Так, але батьки не хочуть йти на title, вони йдуть як гарантори.
Угу. Ага.
Угу.
Тобто так можна, але тоді їхній дохід так само враховується. Тобто гарантор — це теж не є так просто.
Guarantor – це є людина, яка гарантує виплатити mortgage, якщо ви не зможете. Тобто
Так.
Ну так.
ти маєш, по суті, скваліфікувати цього guarantor а на той самий mortgage. Але нюанс в тому, що у guarantor ів у самих є mortgage і.
Так.
Тому знайти таке дуже важко. Розумієте, на такі, просто зараз ми говоримо про такі mortgage і, щось купити, це достатньо дорого. Це мінімум півмільйона mortgage ми говоримо.
Так.
Да? Це такий condo, щоб взяти, це мінімум.
Так.
При тому всьому, що ви даєте 20% down payment. Якщо ви хочете будинок, ми говоримо вже про мінімум 800-900 тисяч і
Як ти такий будеш бачити будинок, то скажеш мені. <laughs> За 800-900 тисяч.
mortgage.
Це mortgage, ні.
Угу.
Mortgage плюс
Будинок
Плюс down payment.
200 тисяч, 200 тисяч, ну, мільйон
Окей, ну мільйон все одно, та, то
від 1 700 000
100, так.
дуже, та.
починається.
Ну, це я кажу так взагалі дуже.
Та, як вам повезе.
Так. І ті справи.
Ні, ну з гаранторами така справа, ми вам скажемо. Гарантора навіть трудно знайти, щоб вам хтось підписав, як коли ви щось берете в оренду.
На rent.
Тому що навіть від цього, з мого досвіду, в мене трошки кредитний score пішов вниз.
Угу.
Бо я всім все гарантувала, мені перевіряли кредитну історію цілий час.
Бо ти всім все гарантувала.
Так.
І я потім в кінці кінців прийшла і кажу Лані, жаліюся, ти уявляєш, в мене було такий-то кредитний score, і тепер вже він такий. Ну, це окей, бо то я помогла людям, які були в скруті, яким треба було житло, і я знаю, що вони за то житло будуть платити, тому я взагалі не переживаю за то. Але це ми говоримо просто про оренду, якихось там 2000 в місяць. А коли ми говоримо про mortgage на 30 років, це я їм дала, ну, там, я виступила гарантором, наприклад, вони підписали lease на один рік. Вони працюють, вони нормально заробляють, вони гарно себе відчувають, і через рік я вже не є гарантором, бо вони або переписують lease, або продовжують платити так, як вони платили без lease у. Тобто це короткострокове, це мене не зобов'язує до чогось такого.
Угу.
Mortgage – це величезні суми, мільйони більше. Mortgage – це 30 років, тому сподіватися, що хтось вам таке підпише, то дуже нереально, напевно.
Ну, це дуже будуть мати, це близькі люди. Оце, власне, батьки, може, якийсь брат, сестра.
Хіба батьки, та?
І ще, що я хочу сказати, коли ми робимо mortgage, і guarantor и є люди, які не є там близькі люди, навіть якщо це батьки, ти виступаєш guarantor ом, будь ласка, підпиши Independent Legal Advice. Тобто ми направляємо цю людину йти до адвоката і взяти legal advice. І ми прям зобов'язуємо, вони можуть нам написати, що вони не хочуть, але ми робимо це як condition. You have to go, you have to ask.
Угу.
І lawyer вже розказує, юрист, він розказує: слухай, Ти молодець, що ти хочеш допомогти, але дивися, А, Б і С. Якщо вони то не роблять, це на тобі.
Угу.
І потім вже менше стає людей, які хочуть бути гарантором.
<laughs> Які хочуть.
Тому що це є дуже велика відповідальність.
Так.
Скажімо так, ми говоримо не тільки не платить, а якщо людина помирає, а якщо люди, ну, є багато нюансів, або вона захворіла і не може півроку працювати.
Так.
Окей, є mortgage insurance, ми можемо про це так само, mortgage life insurance, куча disability insurance, куча всього є, так? Але якщо ти ж як гарантор, ти ж не знаєш, чи вони платять цю insurance, чи вони мають цю insurance, правда?
Так.
Тобто це є дуже велике responsibility, це велике зобов'язання. Тому якщо хтось вас просить, я не думаю, що просто так це треба робити. І для себе я не очікую, що це хтось зробить для мене.
Так. Я тут коротеньку історію скажу не про mortgage, а про машину.
Тому
Наші такі далекі знайомі стали гаранторами для своїх близьких друзів, бо ті брали машину, я вже не знаю, чи в finance, чи в lease, але то не має значення. І вони за ту машину платили, але вони постійно запізнювалися. І ті друзі, які були гаранторами, не знали, бо в принципі машину виплачують, тому до них ніхто не стукає в двері "заплатіть", але і не приходило їм ніякого notice у, що це було запізненням. Вони продають свою машину і йдуть купляти машину собі. Машину вже продали. Йдуть купляти машину собі, а їм кажуть: у вас машина буде не під там 1,8%, а під 6 і скількись там.
так.
Вони ну, за серце хапаються, як то таке може бути, бо в нас все так гарно, ми все все платили, то неправда, вони
Так.
Чесні і чемні.
не могли зрозуміти до кінця, де підвох.
Угу.
І тоді, коли вони зрозуміли, то вони були дуже розчаровані і шоковані.
А як то вони? Їм банк сказав чи як?
Я вже не знаю, як, чи вони згадали, що вони гарантори, чи десь то в кредитній історії зазначено, чи вони до них пішли і якось в них виясняли, чи ви добре платите, а виявилося, що вони ніби добре платять, ну але завжди запізнюються.
Може бути.
І вони не мали виходу, вони взяли машину в lease з великими відсотками і були дуже в трансі, бо то ви розумієте, якщо машину ви берете ну, за 60 тисяч, а там ви маєте виплатити якихось там 33 за час lease у, а вам дали 6% позика, то, ну, то просто страшний сум і плач. І коли люди надіялись, що вони будуть мати менший ще відсоток, бо вони так гарно мають такий гарний кредитну таку
Так.
Угу.
гарну історію.
А друзі їх так підвели.
Так.
Так.
Так, ну я кажу, я сама, наприклад, не готова нікому бути гарантором поки що на цей момент, і я ні від кого не хочу очікувати, тому що це є responsibility навіть перед тою людиною. Але це я так думаю, так? А деякі люди не зважають на це. Тому будьте обережні, коли вас просять бути гаранторами, і пробуйте самі без гаранторів. Інколи, можливо, це дуже потрібно. Але на mortgage, ну, не знаю, старайтесь не зменшувати вашу кредитну історію. Якщо це батьки, звичайно, так, а якщо...
2 роки то не є аж такий довгий час, як ти кажеш, щоб мати гарний прибуток і щоб сплатити податки, щоб освоїтися, взнати про місце, де ви живете.
Ні.
Тому вартує, я вважаю, почекати і...
Так. Так. І трошки засейвувати, якщо є така можливість, і подивитися район, де ви хочете жити, і де вам комфортніше, і дивитися, щоб не було ялинок.
Під соснами будинок не купуйте.
Я вам кажу, сосни.
А сосни колишуться за вікном, би вона вам не колисалася.
Будете в парк їздити на сосни дивитися.
Так.
Ну, така справа з іпотекою в Онтаріо.
Угу.
Якщо ви десь живете в іншій провінції і там справи трошки веселіше, то напишіть нам в коментарях, і нам буде цікаво, і з людьми поділитися. Може, поки ще хто не визначився з провінцією, то поїде там, де легше купити хату, не так напряжно, як в Онтаріо.
Так.
Я не думаю, що, наприклад, в Альберті такі самі умови на, ну, постійно на все те саме.
Угу. Ну, от і ми чули, що в Альберті легше.
Єдине, що різні, ну, я такі самі умови, що ну, щоб скваліфікувати людину, видати mortgage, тобто аналіз робити таке саме.
А такі самі? Угу.
Єдине, що легше буде, тому що там ціни інакші, дешевше, там є дешевше.
Угу.
Але я тобі скажу, ми недавно говорили з нашою подругою, міграційною консультанткою Таною, вона живе в Альберті, в Калгарі.
В Калгарі.
То вона каже, що за останній час, особливо з CUAET програмою, дуже зросли ціни і на нерухомість, і на оренду, і...
Побільше все. Угу. Але порівняно з Торонто, це все ще все одно affordable.
Так, ну звичайно, так.
Скажімо так, зарплати в них на такому самому рівні, можна сказати, такі, якщо у вас немає якихось унікальних здібностей, такі самі. А ціни все такі. 100-200 тисяч, ну це вже є різниця, правда? Тому якось так.
Так. Тому добре думайте, обирайте провінцію,
Де жити. Але там,
зважуйте все.
так.
Все має значення.
Все має значення, але нехай вам щастить, все вдасться і все, що ви собі хочете купити, щоб ви все купили.
І мали здоров'я, щоб заробити ці всі гроші, сплачувати
І віддати той mortgage.
То правда, так.
mortgage. Так.
Бо 30 років то не малий час.
Добре, дякуємо вам за увагу. До наступних зустрічей.
Па-па.